Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з Боною знов дуже раді вас вітати на нашому цікавому занятті. Малята, у Боні є до вас запитання. Який у вас зараз настрій? Так, ми гадаємо, що настрій гарний, тому що стало яскравіше світити сонечко, стає тепліше, веселіше, стали співати пташки. Малята, яка пора року настала? Вірно, наступила весна. Вже струмок біжить з-під снігу і ламає річка кригу. Вже ведмідь забув про сни, бо дождався він весни. Подивіться, хто це до нас завітав? Вірно, це дівчина весна. Вона потихеньку все змінює довкола, творить свої весняні справи. Раніше усе було яким, малята? Вірно, все було білим, холодним. Тепер усюди з'являються проталини. З кожним днем снігу все менше і менше. Малята, а як ви гадаєте, на що перетворюється сніг? Талий сніг перетворюється на водичку, струмочки, і вони біжать собі полями, гаями та вулицями. Малята, а чому ж тане сніг? Так, сніг тане, тому що дні стали погожі, сонечко піднялося вище і усім дарує своє тепло. Подивіться на малюнок і скажіть, яке стало небо з приходом весни? Так, воно стало блакитне та ясне. А які зміни відбулися з деревами? Вірно, дерева скинули з гілок снігові шапки, і потроху дерева прокидаються від зимового сну. А що починає з'являтись на деревах, малята? Так, бруньки. Ой, малята, ви це чуєте? Хто це?
Вірно, то це ж мишка. Весняне тепле сонечко пригріло її лагідними промінчиками, і вона вийшла з нами пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Добери слово». Тож, малята, давайте розпочнемо. Скажіть, яка йде весна? Вона чудова, ніжна, вірно, і чарівна. Йдемо далі. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна. Так, весела. У полі теплий вітер віє, а небо угорі, вірно, синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить, розумнички. Молодці, малята! Наша мишка дякує вам за те, що ви з нею пограли. Ну а ми з Бонною пропонуємо вам пограти ще в одну гру, яка називається «Що буде, якщо вийде сонечко?». Наприклад, якщо вийде сонечко, розпустяться бруньки та заспівають весело пташки. А тепер спробуйте самі. Малята, перед вами будуть малюнки, а вам потрібно сказати, що буде, якщо вийде сонечко. Тож, розпочинаємо. Так, якщо вийде сонечко, прокинуться комахи. Молодці. Якщо вийде сонечко, розквітнуть квіти. Молодці, малята! Як вийде сонечко, ми будемо бігати, гуляти, дружити, радіти та милуватися красою рідної природи. Ну а нам з Бонею вже час іти. До нових зустрічей, малята!